Останні півроку все частіше і частіше в російсько-українській війні з'являється африканський фактор, слід, учасник і так далі. То військовополонений походженням із Африки, то в Єлабузі африканські молоді люди збирають безпілотники, якими потім Росія атакує Україну. То показують якихось екзотичних осіб на військовому параді, які незрозумілим маршем чи то танцем ідуть на параді в російському військовому училищі. Що це? Все починалося дуже давно. Ще за часів Радянського Союзу Африка ділилася на народно-демократичну, тобто двічі народну Африку, і Африку ту тоталітарну, як її прозивали, чи імперіалістичну, і зв'язували її, якщо не з Сполученими Штатами Америки, то з Великобританією, якщо не з Великобританією, то з Францією, Італією, ну, з ким завгодно. Ну, для тої системи неважно було, кого замазати брудом. Поступово так звані імперіалісти, яких і не було там, вони пішли з Африки ще після Другої світової війни. Совок же там сидів дуже щільно. Він зробив там закладки, коли розпадався. І ці закладки спрацювали у вигляді приватних експедиційних корпусів приватної армії Вагнера. Якщо ви подивитесь на уважно на цілий ряд центральноафриканських держав, таких як Судан, Чад, Нігер, Центральноафриканська Республіка, ну і цілий ряд інших, можна назвати від Анголи і аж до Сирії. Скрізь ви побачите участь приватної армії Вагнера. Давайте назвемо її так, тому що там є всякого добра. Зазвичай це підрозділи всіх на сьогоднішній день дванадцяти існуючих в Росії приватних армій, чи Міністерства оборони, чи Міністерства енергетики, чи Ф С Б, чи Служби зовнішньої розвідки, чи навіть окремих регіональних структур цих служб.
Всі ці з маленької літери в лапках вагнерівців паразитують на державах і народах Африки. На сьогоднішній день в великій мірі ними захоплений чорний ринок золота, нафти, та й взагалі вуглеводнів, в тому числі й газу. Сусідують тут вагнерівці не з ким іншим, як з китайськими компаніями. Чому така люб'язність в стосунках між фюрером Путіним і червоним диктатором Сі Цзіньпінем? Бо є ще один пиріг, який вони ділять. Китайці, щоправда, прикривають свою експансію кредитами, які потім підтверджують тим, що забирають резерви національних банків до себе в China Bank. А от вагнерівці пустилися усі крайні, перетворивши цілі групи місцевого населення на рабів, які працюють на золотих копальнях, на вугільних копальнях, на нафтовидобувних експедиціях, в нафтовидобувних експедиціях, на газовидобувних станціях. Я вже не кажу про те, що все це потім збувається по чорних схемах. Ну, очевидно, що це оплачується в тому числі в вигляді наркоти. Паралельно із цим, вступаючи в союзи з Ісламською державою, відбувається транзит і розподіл і торгівля на чорному ринку. В такий спосіб можна сказати, що фюрер московський, окрім того, що є кровонажерливою, ненаситною диктаторською особою, він ще свої порядки щодо насаджування наркообігу, формування чорного ринку золота, чорного ринку нафти і нафтопродуктів розсіє по всьому світу. Безумовно, від цього страждає африканський континент. І якщо ви бачите цих окремих людоїдів, старців, які очолюють невеликі африканські держави, знайте і майте на увазі, за ними стоїть московський фюрер. А поруч з ними бігає всяка сволота вагнерівська, яка в більшості випадків навіть офіційно оформлена як їх охорона.
Африканський континент поступово, завдяки абсолютно безрозсудному експансіонізму Китаю і розбійницькій політиці фюрерської рашистської Росії, поступово опускається в темноту. Один з найбагатших континентів з корисних копалин має найбідніше населення в світі. А всяка сволота через вагнерівський розбій творить по світу чорні ринки золота, нафти, наркотиків, зброї. Це в тому числі стосується можливості прийняти необхідні рішення Ради безпеки. Дуже цікаво було би побачити, а як будуть голосувати Китай і Росія в Раді безпеки ООН, коли там буде поставлено питання про усунення з континенту приватних розбійницьких армій, які наплодила там рашистська Росія разом із фюрером Путіним. І очевидно вже, що Москва, Тегеран і Пекін нав'язують не тільки зброєю, ракетами, безпілотниками свій режим. Вони ще й грабують Африку і місцеве, і без того в злиденних умовах проживаюче населення.